Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді збалансований ігровий комп'ютер. Ми його хотіли продемонструвати на базі найактуальніших комплектуючих, які показують відмінну продуктивність в іграх. При цьому ми намагалися підібрати їх так, щоб не виходити за межі розумного бюджету. Наша мета — показати потужний та надійний ПК, який прослужить вам роки і потягне всі сучасні проекти у Full HD та навіть Quad HD. Приємного перегляду. Почнемо з процесора. Це стандартний AMD Ryzen 5 7500F. Серце нашої збірки. Це шестиядерний 12-потоковий процесор, який створений спеціально для ігор. Він дає нам ідеальний баланс між продуктивністю та ціною. Його більш ніж достатньо, щоб розкрити потенціал нашої відеокарти. Материнська плата Asus Prime B850+. Під процесор ми обирали надійну плату від Asus. Вона підтримує оперативну пам'ять DDR5, має всі необхідні порти, а головне — якісні компоненти, які забезпечують стабільну роботу. Це надійний фундамент для нашої системи. Ну і, звичайно, не за всі кошти світу. А тепер найцікавіше: наша королева FPS RTX 560. Це відмінне рішення для комфортного геймінгу. Заводський розгін та ефективна система охолодження від MSI дозволяють вичавлювати максимум із цієї карти. З нею можна не перейматися продуктивністю в іграх у Full HD, а в багатьох проектах можна сміливо виставляти роздільну здатність і Quad HD. Звісно, ви можете звернути увагу на RTX 4060 або альтернативу AMD, все залежить від вашого бюджету. А для мене 560 або 560 Super – це майбутній топчик за свої кошти. На пам'яті ми не економили. Сьогодні 32 ГБ – це вже золотий стандарт. Ми рекомендуємо комплект із двох планок по 16 ГБ, щоб задіяти двохканальний режим. Частота 6000 МГц та таймінги забезпечують швидку роботу всієї системи. Тобто тут уже вибирайте за вашим бюджетом. Deepcool ASSASSIN 4 White. Це не просто кулер, це вибір для тих, хто цінує мінімалізм і максимальну ефективність у своїй збірці. Це масивний кулер з двосекційною конструкцією і сімома тепловими трубками. Він здатний впоратись навіть із найгарячішими процесорами, забезпечуючи їм стабільну та низьку температуру. Він білий, строгий і без зайвого RGB. Усі вентилятори заховані, що створює дуже чистий і елегантний вигляд. При цьому на бічній панелі ви можете перемикати його в тихий або продуктивний режим, залежно від своїх потреб. З мінусів це великі розміри та складність встановлення. Посилання на башту залишу в описі цього відео. Їдемо далі. SSD диск ADATA Legend 900 Pro. Для швидкого завантаження системи та ігор ми обрали швидкий NVMe накопичувач на 1 ТБ. Швидкість читання та запису тут просто вражаюча: 7400 і 6500. Загалом цим вже нікого не здивуєш. Ніяких довгих завантажень, тільки моментальний доступ до всього за свої кошти. Ну, для мене це просто зіронька. Охолодження ID Cooling Phrozen A410DK. Щоб процесор не перегрівався, ми обрали якісний баштовий кулер не за всі кошти світу. Він легко впорається з охолодженням Ryzen 5 7500F, буде працювати тихо та забезпечить низькі температурі навіть під серйозним навантаженням. Блок живлення First Player. Блок живлення – це стабільність усієї системи. Ми взяли модель на 750 Вт із сертифікатом 80 плюс бронз. Цього більш ніж достатньо для нашої збірки, і в нас залишається хороший запас потужності для майбутніх апгрейдів. Корпус тут у нас 2E Gaming Hexagon. Ми обрали стильний корпус з відмінним продувом. Спереду металева сітка, а збоку загартоване скло. Загалом звичайний корпус за адекватні кошти. Всередині достатньо місця для зручного укладання кабелів. Тепер переходимо до ігрових тестів. Приємного перегляду.
In the shadows, we're the speed demons. Our engines growl like wild hyenas. We're breaking the laws, both seen and unseen. In this world of speed, we're the supreme machines. The darkness is our canvas, the night our stage. We're painting the town red with our reckless rage. We don't care about the consequences. We're on a mission for speed, no concessions. We're the speed demons, hear our anthem, roaring through the night with our wild passion. Dark and menacing, we take no prisoners. In this race for speed, we're the true sinners. The true sinners. The road is ours, we own the track. We're leaving behind a trail of black. Our eyes are fixed on the finish line. In this mad dash, we cross the line just fine.
Ну що ж, ось такий потужний та збалансований комп'ютер у нас вийшов, на нашу думку. Як на мене, це чудова ціна за таку продуктивність. Сподіваюсь, вам сподобалась ця збірка. Якщо так, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути на вподобайку. Пишіть в коментарях, яку ще збірку ви б хотіли побачити, або що краще треба було зробити саме в цій. Всім гарного дня!